Вправа 260. Військовий збір у 2023 році складав 1,5% від доходів громадян. Протягом року заробітна плата директора магазину мобільних аксесуарів становила 14 тисяч гривень. Кожної з двох його продавчинь по 8 тисяч гривень, а продавця-консультанта 10 тисяч гривень на місяць. Щомісяця, крім військового збору, директор перераховував 700 гривень, кожна з продавчинь по 300 гривень і консультант-продавець 400 гривень у благодійний фонд на підтримку української армії. Скільки всього коштів сплатили робітники магазину на потреби української армії в 2023 році? Ну що ж, давайте крок за кроком розраховувати. Спочатку порахуємо, яка буде загальна зарплата всіх працівників магазину. Отже, записуємо перша дія. Так, директор у нас 14 тисяч гривень. Додати дві продавчині по 8 тисяч, то записуємо 2 помножити на 8 тисяч. Так. Ну і продавець-консультант 10 тисяч плюс 10 тисяч. І це дорівнює. Це буде 14 тисяч плюс 2 по 8 тисяч це 16 тисяч. То ми пишемо 14 тисяч плюс 16 тисяч і плюс 10 тисяч. Це дорівнює. 14 тисяч плюс 16 тисяч це буде 30 тисяч, плюс 10 тисяч це буде 40 тисяч. 40 тисяч. У дужках пишемо чого? Гривень. Це в нас буде тоді, записуємо, загальна гривень. Це в нас буде тоді, записуємо, загальна 40 тисяч гривень. Записуємо, що це у нас заробітна плата всіх працівників за місяць. Є? Ну що ж, давайте порахуємо, а скільки ж тоді сплачують військовий збір від цієї суми, який скільки буде складати. Записуємо друга дія. 1,5%. Відсоток – це сота доля одиниці, то 1,5 доль – це 15 тисячних частин. То ми тоді 40 тисяч гривень множимо на 0,15 частин. І це дорівнює. Ну що ж, заберемо 1000 від 40 тисяч, помножимо на 0,15, то у нас це буде 15. Тобто це буде 40, що множиться на 15. І це дорівнює 4 помножити на 15 – це 60. І ще один 0, то разом буде 600 гривень. Це в нас буде військовий збір за місяць. За місяць. Є? Ну, але, окрім цього, щомісяця директор перерахував 700 гривень, продавчині 2 по 300 гривень, консультант-продавець 400 гривень. Давайте знайдемо загальну суму, скільки за місяць тоді перераховували робітники цього магазину. Сплачували. Отже, записуємо третя дія. Тоді до 600 гривень, це військовий збір, потрібно додати. Так, у нас директор 700. Додати дві продавчині по 300, 2 по 300 і додати консультант 400 гривень. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 600 плюс 700, це 1300. Додати. 2 помножити на 300 це 600. І додати 400. Це дорівнює. 600 плюс 400 це 1000. 1000 плюс 1300 це буде 2300. У дужках пишемо чого? Гривень. Це сплатили робітники магазину за місяць. Є? Тобто всього вони сплатили 2300 гривень за місяць. Ну а зараз всього у нас 12 місяців у році, то потрібно, щоб знайти за рік, нам сказано у 2023 році, потрібно цю суму помножити на 12. Записуємо четверта дія. Тобто ми 2300 гривень множимо на 12.
І це дорівнює. Ну що ж, помножити на 12, щоб стовпчик не множити, це помножити на 10 плюс 2. То ми записуємо 2300, що множиться на 10 плюс 2. І це дорівнює. Тобто це буде 2300 помножити на 10 плюс 2300, що множиться на 2. Це дорівнює. 2300 помножити на 10, це буде 23 тисячі. Додати. 2300 помножити на 2, це буде 4600. І це дорівнює. Переносимо. 23 тисячі плюс 4600, це буде 27 600. Записуємо 27 600. У дужках пишемо чого? Гривень. Це в нас сплатили робітники магазину за рік. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки всього коштів сплатили робітники цього магазину на потреби української армії в 2023 році? Записуємо тоді 27 600 гривень. Є?